Підготовчі роботи повним ходом. У Вінниці готують будівельний майданчик під новий будинок за програмою «Муніципальне житло». Ділянка, на якій розміститься в перспективі висотка, знаходиться за адресою Привокзальна, тридцять.
Ми зробили знесення будівлі, яка була тут. Після цього зараз ми, ви бачите, ми займаємось виїмкою ґрунта і випробуванням паль, які нам потрібні для будівництва.
Спецтехніка не забиває палі в ґрунт, а саме вдавлює їх. Вага машини – сто шістдесят тонн. Це дозволяє їй своєю масою втискати бетонну конструкцію, тим самим не створюючи вібрацію і не шкодячи розташованим довкола будинкам.
Програма будівництва муніципального житла у нас здійснюється з дві тисячі дев'ятого року. Ще за часів Володимира Гройсмана вона розпочалася, і впродовж цього періоду дев'ять об'єктів було реалізовано, і вісімсот шістдесят людей по програмі вже проживають фізично в своїх квартирах.
Згідно будівельного паспорту, нова висотка матиме дев'ять поверхів та підземну частину. Будівля відповідатиме всім вимогам часу.
Ми всі будинки почали будувати каркасні, які на сьогоднішній день в силу обставин, які у нас в Україні склалися, тобто ракетні удари, авіаційні нальоти або ж, наприклад, там дрони, мають більшу стійкість. Ми бачили, що в Дніпрі відбулося, ми бачили, як панельний будинок склався. Це, мабуть, є на сьогоднішній день найбільш небезпечним типом будівництва, яке сьогодні в Вінниці не застосовується.
Один з основних акцентів, звісно, на підземному паркінгу. Він матиме подвійне призначення – можливість припаркувати авто і перечекати повітряну тривогу у безпеці.
Паркінг буде під всіма трьома секціями будинку, крім цього, під зеленою зоною. Паркінг на дві з половиною тисячі квадратних метрів. Він буде використовуватись і як паркінг, і як захисна споруда. Частково тут були газові електричні мережі, які ми винесли за плями забудови, для того, щоб можна було виконувати роботу.
Програма «Муніципальне житло» дозволяє придбати квартири за найнижчою ціною у місті. Серед тих, хто матиме право на участь у програмі – учасники АТО ООС та захисники, які боронять кордони України з початку повномасштабного вторгнення. Для них тут чи не найбільша квота.
Якщо говорити про наступні квоти, у нас будуть і освітяни, і медики. І е, що ми побачили затребуваність якраз для внутрішньо переміщених осіб, але ми акцентуємо увагу на тому, що внутрішньо переміщені особи обов'язково мають бути е, зареєстровані в громаді, а також офіційно працювати. Тому що ми хочемо, щоб ці люди також працювали на і релокованих підприємствах, і на вінницьких підприємствах.
Матимуть право на участь у програмі і працівники бюджетної та комунальної сфер. Спорудження нового муніципального будинку – це ще й підтримка економіки країни, зауважує заступник міського голови Андрій Очеретний. Зокрема, ринку нерухомості, який за час війни чи не найбільше просів і має втрати.
Є ціль також спонукати будівельний ринок, щоб люди мали роботу, щоб офіційно працевлаштовані були і щоб офіційно сплачували податки і мали Е, забезпечення матеріальне в своїх сім'ях. Тому що ви розумієте, що одна гривня в будівництві приносить сім суміжних гривень в галузях. Коли ви побудували житло, людина починає думати про ремонт. Коли людина думає про ремонт, вона думає про меблі. Ще, крім того, світильники, потім е, килими, е, тюлі, штори, карнизи. Це все абсолютно, ті ж самі посуд і так далі. Це дуже багато галузей, яких працює.
Якою буде ціна одного квадрату в муніципальному будинку, поки рахують експерти. Цього разу змінено і підхід до будівництва.
Раніше спочатку жеребкування проводили, потім проєктування, експертизу, дозвіл на будівництво, підготовчі роботи і так далі. Сьогодні ми повністю змінили цей підхід для скорочення термінів будівництва і для скорочення часу від жеребкування до часу отримання фізично квартири, тобто вже право власності на квартиру людиною.
Для зручності мешканців на першому поверсі розташують комерцію, а в перспективі висотка матиме сто вісімдесят одну квартиру. Біля будинку буде своя зелена зона, спортполе та ігрові майданчики.